Привіт, друзі! Радий вас бачити. Нарешті я знову з вами, знову в строю і знову за своїм улюбленим столиком в біленькій кімнаті. І ми з вами говоримо сьогодні про декілька речей. Може бути відеоролик і не один, може бути два або більше, бо дійсно тем назбиралося, про які нам слід поговорити, дуже багато. А розпочинаємо ми з інформації щодо поліцейських звільнених. Що нам вдалося зрозуміти, що нам вдалося дістати і що ми плануємо робити. Коротше, наприкінці листопада дві тисячі, ну, цього року, звичайно, я відправляв адвокатські запити на ім'я голови Головного управління Національної поліції в Харківській області. У нас цю посаду займає Володимир Тимошко. Власне кажучи, другого грудня, другого грудня вони би мали мені надати відповідь. Але другого грудня відповіді я не отримав. Сьогодні я дізнався про те, що дані адвокатські запити були розписані. Вгадайте на кого? Правильно, правильно. Якщо ви подумали про те, що адвокатські запити були розписані на тих людей, які е, порушили порядок звільнення і взагалі е, якісь такі незрозумілі порушення, е, от саме на них був і розписаний мій, ну ладно, один адвокатський запит, я з цим погоджуюсь, то в принципі, що вони зробили для того, щоб е, виявити е, службове правопорушення, ну, власне кажучи, притягнути до дисциплінарної відповідальності. Що вони зробили, чи вони користували, ну, коротше, я вам це про все розповідав і не хочу з цим повертатися. Другий же мій адвокатський запит був спрямований на отримання інформації, а також на з'ясування обставин, чи не відбулось якоїсь там корупційної складової під час укладення мирових угод або неукладення таких. І от, що ми маємо? Оцей адвокатський запит також був розписаний саме на ту інспекцію з особового складу і саме на тих людей, які мають розглядати ось ці всі цікаві, оці, не мають розглядати, а які розглядали ці цікаві всі речі. Тобто, фактично, що ми маємо? Маємо, що маємо, так, казав колишній президент, ем, Я приведу вам приклад, такий кричащий приклад, який полягає в тому, що якби у нас розслідування злочину, зґвалтування візьмемо, да, наприклад, довірили б самому гвалтівникові. При тому ми бачимо, що це саме цей гвалтівник, у нас там є відеоролики, і от розслідуй, будь ласка, цей свій злочин. Тобто ми доходимо до абсурду. Я тепер приготував дещо інше для нашої шановної Національної поліції Головного управління в Харківській області. Будемо, підемо дещо іншим шляхом, але ми їх так не залишимо і будемо йти, поки аж Європейський суд з прав людини нам не прийме якесь цікаве рішення, яке нас задовольнить, звичайно. От, тож, буду вас далі тримати в курсі, будемо з вами спілкуватися. І от з цією темою ми на сьогодні завершуємо, тому підпишіться, поділіться з тими, кого звільнили, кого не звільнили, також мають знати, в якій державі вони живуть і мають пильнувати за дотриманням законодавства, неважливо, хто ви, чи коп, чи суддя, чи простий двірник. Бо якщо ми не будемо пильнувати за додержанням законодавства, то ми будемо просити у інших держав постійно допомоги і не зможемо себе захистити. Тому бережіть себе, підпишіться, поділіться, поставте лайк, можете прокоментувати. З вами був Адвокат Ус. До побачення.